Привіт, мої любі гусятка та гусята, гусаки та гусині. Сьогодні я тестую свій новий мікрофон. Він такий рожевий, він мені так подобається. Я знаходжуся у кімнаті в нашому домі, де ми ще не робили ремонт і не знаю, чи це буде для нас нагальною потребою в ем, близькому такому майбутньому, тому що, ну, всі ми знаємо ситуацію в Україні. Тому я зараз тут для ще більшої атмосфери, для того, щоб розпочати з вами такі спільні читання, можливо, це так назвати. І я хочу дуже сильно прочитати Ґіоргі Ґосподінова, я вже тут його собі приготувала. Коли я побачила цю книжку, вона в мене вже лежить довго з передзамовлення, але я так хочу її прочитати дуже сильно, мене прям тягне до неї, і я подумала, що, можливо, вам теж буде цікаво такий супер домашній лайтовий влог. Не буде тут нічого такого, знаєте, з налаштованим світлом. <laughs> Все буде максимально природно, наскільки я можу це вам гарантувати і забезпечити. Що ж, тут вже є закладинка, таке лясе, як його називають. Я не сильний поціновувач лясе, але дехто от любить <laughs> такий вид, як закладинки, що не треба її підбирати. І також я підібрала собі стікери, вибрала саме червоні, яким буду щось собі виділяти, можливо, ще буду якісь наліпки туди клеїти, тому що я вже олівцем нічого не відмічаю. Раніше все відмічала олівцем, зараз просто буду зупинятися, вам розповідати мої враження. Так що погнали, я сподіваюся, що вам буде комфортно і що ви також залишите свої враження від цього влогу, від нового звуку. <laughs> Як він вам, я сама ще не знаю, як він мені, тому поїхали.
Що я вам скажу? Підсіла я на цих черв'ячків, вони такі прикольні, трошечки такі кисленькі. В А Т Б взяла, класні, і багато їх не з'їш, і приємно якось. Так що, моя порада, якщо ви ще не куштували, скуштуйте. <laughs> Щось незвичне. Також зайшла я нещодавно в Аврору і купила собі ось це. Ну, ви розумієте, степінь моєї дорослості, катастрофи. <laughs> І можна тут під чайочок, під чашечку, так само можна і під ці ж самі смаколики. І також я взяла собі отакий світильничок, який світить і жовтим світлом, і холодним синім світлом. Тут два режими, дуже зручно, такий прикольненький. Виглядає симпатично. Може, на відео теж буду його вмикати. І наступне, так, щось я загубила, а, ось воно. <laughs> Наступне це таке лезо-лапа. От, степінь моєї серйозності для якихось маленьких покупочок, коли треба щось відкрити, під рукою хай буде. Коротше, все в мене це рожеве, всі потрібні речі, в лапках не сильно потрібні, але прикольні, мімімішні, тому хотіла поділитися з вами.
Подивіться на цю красу, я прочитала вже сто дві сторінки, і в мене купа, купа є чого вам сказати про ті відмітки, які я тут робила, але давайте по порядку. Наприклад, мене здивувало те, що тут є такий прекрасний, да, зміст. Цитати. Цитати Томаса Манна, Гаустіна. Я думала, що це всі цитати і такі от преамбули, але ні, <laughs> тут є ще. Я думала, може вони будуть продовжуватися, але нас зустрічає вже перший такий розділ. Мені сподобалося, яким шрифтом, яким кегелем це все зроблено, і відстань між рядками. Вона ідеальна, мені здається, такою, як повинна наче бути. От давайте відкриємо, що я тут собі вже повно відмічала. У мене тут навіть є наліпки, от такі от, як, наприклад. «Мені вершки, будь ласка», він вимовив це з упевненістю людини, яка замовляє щонайменше качку в апельсинах або блакитне кюрасао. Запала мовчанка, у якій було чутно, як вечірній бриз котить порожню пластикову пляшку. «Прошу?» – перепитав офіціант. «Вершки, будь ласка», – повторив він із тією самою стриманою гідністю. Атмосфера тут чаруюча, вона настільки приємна. От, наприклад, таке питання риторичне, у мене тут трохи є протяг. У яку мить повсякдення стає історією? Ваші думки, коли воно стає історією? Коли, наприклад, наше зараз з вами теперішнє стане історією? Мені здається, що воно на наших очах просто таки стає історією. Боже, в мене тут стільки заміток, що я не можу знайти, <laughs> куди мене йти далі.
За кілька років до того я зупинявся в одному місті, де не було тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. У місті хорошому, щоб у ньому жити, і ще кращому, щоб померти. У місті тихому, наче цвинтар. Тобі не нудно? Питали мене по телефону. Нудьга – це емблема того міста. У ньому нудьгували Каннетті, Джойс, Дюрреман, Фріш, а ще Томас Манн. Якось незручно мірятися нудьгою з ними. Та ні, не нудно, відповідав я. Хто я такий, щоб нудьгувати? Хоч іноді мені кортить потай скуштувати розкошів нудьги. Ну, шикарно, правда, Сніжок? Ти прийшов сказати, що це геніальна книга? Ну, ми це всі знаємо, ми вже це всі зрозуміли. От на кожній сторінці тут він розмірковує про міста, які більш молоді, які більш старі, де краще проводити старість. Потім, я бував на різних кладовищах світу, як і кожен, хто до смерті боїться смерті й умирання. А потім задає таке питання, ставить, чого ми насправді боїмося більше – смерті чи вмирання? Коротше, в мене тут цитат на рік вперед, а я прочитала тільки десять, ой, десять, сто сторінок. Так, ви уявляєте собі такий розмах? Минуле – це не лише те, що з тобою сталося, іноді це те, що ти всього лише вигадав або згадав. <laughs> Як же приємно читати такі книжки, ну, ну як? Всі історії, що сталися, схожі одна на одну, кожна історія, що не сталася, не сталася по-своєму. Єдине, що я хочу сказати, що тут згадується, згадувалося вже, що не так все прекрасно, вже, вже був тут і Достоєвський згадка, про Висоцького, мені здається, і Бродського. От, на цих сто сторінках я вже це зустріла, і мені це, ну, трошечки так, <laughs> не знаю, як це сприймати зараз. За кордоном люди старіють красивіше і повільніше, старість там милосердніша. Дуже згодна з цією думкою, дуже. Я не знаю, що мене далі чекає, але вже сюжет закружляв, закрутився, от зараз буде двадцять сьома глава. Я супер чекаю, що буде далі. Я думаю, Сніжок теж чекає, да, Сніжок? Кс-кс-кс-кс. Ти чекаєш, що буде далі? Так, то він взагалі вже зачекався, він не може. Говорить, давай далі читай. Що ж ти перериваєш наші читання? Кс-кс, кс-кс-кс. Ніколи не підійде, ніколи. Угу. Ну що ж, я добралася до другої частини і вирішила її теж прочитати, щоб дійти до третьої «Одна окремо взята країна». Я всього прочитала ще плюс шістдесят дві сторінки, тому в мене суцільно прочитано, чи навіть сто шістдесят три,
Сторінки, сто шістдесят три сторінки, так. Тобто, що я можу сказати? По-перше, мені дуже подобається, про що ця книга. Якщо взяти отак от конкретно і говорити, що ця книга про психотерапевта Гаустіна, який відкриває так звані часосховища, які повинні повертати людей у минуле завдяки тим предметам, які там знаходяться. Тобто ти заходиш до кімнати і ти бачиш... Ти хочеш вийти? Димчик. Він хоче вийти. А це його така новітня методика для того, щоб люди розкривалися, тому що саме з цією практикою він бачить, що людина починає згадувати, вона починає розповідати, що саме ця люстра у мене була, саме це крісло, саме цей приймач, і це, через це вона поволі розкривається, таким чином підліковується, лікується. І наш головний герой, від якого ведеться оповідь, це його помічник. Ну, як головний, їх виходить, що два головних герої. Є той, який розмірковує, спостерігає, і другий, який робить такі неймовірні якісь речі щодо психо-, психоаналізу, якихось експериментів. Тут все можна обирати на цитати, і саме цей перший розділ, він більше про пам'ять і про те, неначе що ми пам'ятаємо, кожна із нас людина, те ми і є, <laughs> тим ми і являємося тут зараз. Наче ми всі зроблені з цих спогадів, і нам є про що поговорити, і дуже дивно, що ми взагалі самотні. Також тут багато про старість, про деменцію вже ж, про Альцгеймер. А друга частина, другий розділ, він більш присвячений колективній, скоріш, пам'яті, такій історичній, тому що розмірковується про континент, про Європу. Не знаю, що буде далі, але там якби про країну нам <laughs> натякають в назві, можливо, так, буде конкретна країна. Тут дуже часто згадується Швейцарія як найкраще місце для старіння. Із останнього, що мені сподобалося, хочу зачитати саме це. Мені здається, у цей проект кожен інвестував свою мрію, і всі вони були різними, саме тому він був приречений на успіх. Саме тому він з тріском провалився. І ще я забула вам прочитати таке, що мене так сильно вразило, розблокувало мої спогади. Мені здається, що ця книга, вона здатна розблокувати спогади кожного покоління. І через музику, і через запахи, і через ці події, які ставалися, Тут навіть на другому поверсі розташована Друга світова, тобто все, що може спричинювати такі спогади. Взагалі задумка дуже класна. В одного мого однокласника була така машинка, її подарував йому батько-далекобійник. Тоді було важливо мати батька чи дядька, який водив фуру, їздив до тієї незрозумілої країни за кордон і привозив звідти справжні джинси Levi's, тверді кутасті шоколадки Таблерон, які мені ніколи не подобалися. А ще венеційські гондоли, що грали і світилися, і які можна було використовувати як лампи-нічники, попільнички у формі Акрополя і так далі. А в кінці така фраза, яка просто тебе, ну, чіпляє, і ти розумієш автора, ти дуже розумієш, про що це йдеться. Ти знаєш, що ніколи не матимеш усіх тих блискучих речей з каталогу, але вони існують десь. Існує світ, де вони існують. Що я можу сказати? Це вау, це те, що повертає тебе в якісь минулі часи, це те, що змушує тебе відчувати ностальгію, навіть якщо ти не хотів цього, вона тебе прямо змушує задумуватися над тими моментами, що ти закарбовуєш у пам'яті, над якимись фразами, які ти складаєш собі у таку от скарбничку, щоб потім це прожовувати, цитувати, згадувати з іншими людьми, комунікувати на цьому тлі. Це так... Це так прекрасно, чесно, я не знаю, що буде далі, але в мене вже тут <laughs> вона буде вся тут червона. Тож я, скоріш за все, сьогодні вже до вас не повернуся, я хочу займатися спортом сьогодні ще, і ще хочу приготувати млинців, тому що це єдина страва, яку я нормально готую. От, <laughs> не хочу ніяких сюрпризів, так. І вже завтра я сподіваюся, що вам розповім, якщо я ввечері щось прочитаю, то новеньке, якісь нові свіженькі враження.
Розкажу вам про черепаху і дилему. Зібрала я цю мозаїку. Тут, значить, у мене отак все красивенько вийшло. Мені дуже подобається, як вона виглядає. От, але тут пишеться, що це тридцять на сорок, але тридцять на сорок вона знову таки з ось цим от позначенням. Але так в рамку її не будеш сувати. Тому треба купляти або тридцять на сорок і отак от її якось, не знаю, тут закривати оцю частину, чи просто відрізати, щоб вона там бовтихалася. Або купувати, я не пам'ятаю, скільки ми тут міряли, щось тридцять п'ять на двадцять п'ять, ну, коротше, тут Я не знаю, я, якось так от, от. <laughs> То вона навіть менше, ніж тридцять на сорок, отут от є. Ці китайські штуки, звісно, прикольні, але потім, коли хочеш з ними щось зробити і повісити, дуже важко знайти якісь красиві рамки під цих тварин, які я збирала. В принципі, в мене вже там є багацько, але мені хотілося саме черепаху повісити. Тепер вона у мене лежить тут три місяці і позіхає, зітхає і чекає свого часу.
Я повернулася. І знаєте, що я вам скажу? Я хотіла стриматися, прочитати тільки одну главу, щоб повернутися і розказати вам, розповісти. Але я зрозуміла, що я хочу читати далі, і далі, і далі, і прочитала все. За один день я поглинула це часосховище. Воно не таке велике, як вам здається, тому що тут є відступи, тут є також такі, знаєте, не сильно такий нагромаджений текст, але все-таки я від себе цього не очікувала. Я думала, що це затягнеться десь на, ну, хоча б на два-три дні. А виходить, що ця книга, вона настільки мене вразила, що я хотіла далі, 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 далі продовжувати, не спинятися. Я зробила купу поміток, в мене закінчилися ці червоні стікери, я перейшла там на звичайні, а також я перейшла на те, щоб виписувати свої відчуття, виписувати, підрезюмовувати щось. Я в шоці, тому що я дуже рідко хочу щось записувати про книжку. У мене потім є емоція, я це все генерую там в Телеграм свій канал, де м, говорю там про книжку, ставлю їй оцінку, а тут мені так хотілося подискутувати, мені так хотілося, щоб поруч була людина, з якою я би обговорила цю книжку, з якою ми б, можливо, ви посперечалися, подивилися на історичні всілякі контексти. Ну, давайте по порядку. Глава третя, вона така тяжка, вона така сама каламутна, вона така безпорадна, наче, соціалістична, сумна, темна. Ем, ніби ти приходиш у магазин, в який ти ходив двадцять років, а там зачинено. І ти такий, а що мені робити? Я більше й не знаю магазинів. Вона мене спокушає на різні порівняння, тому що вона така і є. Тобто вона розкриває якісь межі твоєї підсвідомості, можна так сказати, можливо, я щось неправильно говорю з таких термінів психологічних, психічних. Чужинець на своїй землі, от як я охарактеризувала. Старі анекдоти, байки, страх, байдужість. І мені дуже сподобалося в цій частині глава двадцята. Там було про комунікацію і про те, як ми забули комунікувати. Він говорить це про Болгарію, про свою країну.
Це було настільки влучно, що я не можу не погодитися щодо, принаймні, цієї глави майже в усіх країнах Східної Європи. Таке відбувається. Відомо, що в царині поезії телепні поліцаї в усі епохи виявляли бездоганний смак. Їм завжди вдавалося вбити найталановитіших і лишити в живих найбездарніших. І тут я така, ого, мені хотілося відмічати все на кожній сторінці. Мене неможливо було спинити, я не знала, куди мені діватися, що саме мене відмічати. Мені хотілося відмітити просто всю книгу і сказати, це книга для прочитання обов'язково. І водночас однаково забудькуваті щодо інших речей. Уже не пригадую, хто сказав, що нація – це група людей, які домовилися пам'ятати і забувати одні й ті самі речі. До речі, гарно було б домовитися майже з усіма людьми, щоб пам'ятати такі речі, які нам вигідні як країні, як державі, яка претендує на щось в міжнародному ринку. Ну, тут багато і геополітичних одразу питань постає, я переношу, переношу це на наш досвід. Далі. Майже в кожному слові було «Р», це про комунізм, так, про соціалізм, вибачте, так. Ну, може, це якийсь таємний код соціалізму, що більше «Р», то краще? Мабуть, не випадково радять, щоб в іменах собак був звук «Р», щоб вони тебе поважали, коли даєш їм команди. Дійсно, ви помічали, скільки «Р» в цих от промовах? Мир, труд, <laughs> але немає <laughs> травень. <laughs> Ну, коротше, дуже багато такого, що підіймає питання, які давно вже засіли десь на дні, над глибині твоїй. Навіщо людині захоплювати місто, якщо можна все в ньому скупити? Гарне питання. Четверта частина – це референдум про минуле. Що я написала? Що це в основному про щастя, про так званий золотий час, там, де він розмірковує про різні країни Європи, коли б вони захотіли жити, в які, наприклад, шістдесяті, в сорокові, в тридцяті. Тут є Німеччина, Румунія, Австрія, Польща, Швеція, Чехія, Данія, Іспанія, Швейцарія, Італія. І потім він ем, таку карту тут будує, ну не будує, а малює, <laughs> де позначає кожен рік, така мапа, і написано, в якому році вони зараз типу живуть. До речі, Україна там теж є, і вона просто, просто висить і немає там часу. До речі, цікаво, щоб вибрали українців, в якому часі вони би жили. Мені здається, в нас нормального часу і не було. Світ переповнений моєю відсутністю. Життя там, де мене нема. Де б я не був. Мені дуже сподобалося, як тут описувалася Швейцарія, яка обирає нейтралітет. Це було так влучно. Насправді нейтралітет завжди був грою поза часом. Я певний час не граю у ваш час, але якщо хочете, можу вам його виміряти, звісно, за окрему платню.
Цей розділ мене більш розважив, і я зрозуміла, що людина, письменник, вона повинна дивитися ширше на світ. Не тільки писати про те, що її турбує, але й слідкувати за історичною такою повісткою часу, за тим, що відбувається, за тим, що стане історичним, коли ти от ступаєш в сьогоднішній день, розуміти якісь основні такі концептуальні схеми, що куди прямує, до чого, можливо, колись приведе той чи інший випадок на телебаченні, чи, наприклад, навіть просто на якійсь конференції. Тобто все це дуже так, знаєте, на, напружує сучасну людину, що за всім треба слідкувати. Ну, якщо ти дійсно претендуєш на якусь премію як письменник, то треба бути більш ніж письменник. От що я хочу сказати. Треба бути і філософом, і соціологом, і істориком, і психологом, і, можливо, навіть психіатром. <laughs> Все, просто все повинно збігатися в тобі, щоб ти написав триста сторінок. І п'ятий розділ, він шикарний, такий, що відсилає до себе. Він і задається тут питаннями такими, як в нього я вже бачила. Я взяла, що я тут собі, от, це природний роман, який я читала в Єврогусаку. Обов'язково подивіться, якщо ви не бачили, в цьому році. Мені теж дуже сподобалося. Тут є такі пересічні питання, я взнавала у цю книгу в цій. І, можливо, якщо в нього є ще тексти, взагалі всі його книги об'єдналися, щоб він написав цей шедевр. Справді. Ну, і цю книгу, насправді, я теж вважаю шедевром, тому що вона мене тоді вразила, розважила, вона класна. Тут також про жінку його, тут також, тут є про безпритульних, про мух, так само, як і тут. Якщо ви не знаєте, про що я, то подивіться, будь ласка, цей випуск після цього відео. А ще мені дуже сподобалася ця фраза, я, я би її, напевно, собі десь вивела. Усе життя хтось зловживає теплотою мого південно-східного серця. Ну, в мене просто без східного було б. Це просто геніально, я коли це прочитала, така: розумію, Георгій. <laughs> Якщо отак от взяти і спитати, а про що ця книга? Чесно, я вам не відповім. Вона про автора як про одиницю суспільства, вона про пам'ять колективну, якусь пам'ять свою, про часи, де нам було добре або буде добре, про часи, які ми ніколи не повернемо, про відносини, стосунки між людьми, про те, як все взаємопов'язано, про те, що у нас з вами набагато більше спільного, ніж ми думаємо, про утопію, яка дуже хвилює автора і каже спочатку, що вона можлива, чи неможлива, чи вона нам корисна, чи взагалі які наслідки цієї утопії, що ми її можемо прийняти в Європі. Багато про Європу, про цей континент, але Я так розумію, що він Східну Європу не додосліджував. Мені було би цікаво почитати у нього щось про Україну, що він думає взагалі про нашу країну і про нашу історію. Тому що, так, зрозуміло, дуже класно досліджувати історію Швейцарії, Іспанії, Італії. Але мені відчувався також дуже сильний сум, якась несправедливість, такий внутрішній супротив тому, що відбувається, і наче він все близько бере до серця. От мені відчулося, що він е, трошечки, знаєте, як розгніваний на цю старожильську Європу, на цю саме Швейцарію, на Німеччину, що він начебто людина цього світу, ем, такого вже західноєвропейського, але коріння східне не дає йому прийняти повністю цю західну цивілізацію. Ну, принаймні, це мої такі відчуття, я не знаю, наскільки це правда, я намагаюся провести йому також психоаналіз <laughs> з цієї книги, це не зовсім правильно. Тут класний прийом, ну в кінці там вже також от його можна передбачити, якщо прочитати цю книгу, потім ось цю. Я, чесно кажу, дуже раджу кожному прочитати цю книжку. Я вже збираюся сьогодні до стоматолога. До речі, тут теж було про стоматологів трохи, що вони археологи, <laughs> що їх не цікавить нічого, там у них своя археологія, тільки відкриваєш рот, а, це ви. <laughs> Ну, там багато такого юмору, якихось дивних анекдотів, якихось приємних таких. Я іноді так ха-ха, так робила, тому що це було прямо, мене наче підловив автор, типу, не розслаблятися. Тут неможливо розслабитися, неможливо відірватися. Дуже раджу цю книжку, ставлю десять із десяти гусячих лапок, поставила би всі двадцять <laughs> із десяти. Дуже-дуже раджу, дуже я щаслива, що я її прочитала, і для мене є таким, знаєте, інтуїтивним, що я знімала в цій кімнаті, тому що це і є якесь теж часосховище якогось часу давнього, тому все співпало. Я вам бажаю добра, отаких от гарних книг, дуже раджу вам прочитати, а якщо прочитали, то залишити коментар, підписатися на канал і сказати про свої враження мені. <laughs> Всім добра, гусятка, всім па-па. Па!
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.